Щойно людина з'являється в цей світ, її перша дія – це дихання. Дихати для того, щоб жити. Для початку нагадаю, які типи дихання є. Грудне. У процесі дихання бере участь грудна клітина. Бічне діафрагмальне. У процесі бере участь діафрагма. Черевне. У процесі дихання домінує очеревина – живіт. Грудне дихання. Покладіть долонь правої руки на грудну клітину і починаємо робити глибокий вдих носом і видих ротом. Повторюємо 8-10 циклів дихання. Цикл дихання – це глибокий вдих і видих. Спостерігаємо за рухом долоні вперед і назад. Спробуємо послухати своє тіло. Уявіть, що ви знаходитесь у місці, яке вам приносить насолоду. Берег моря, на вершині гори, біля вікна під час дощу. Ваше дихання стає глибше, умиротворене. Працюємо глибокий вдих і такий же глибокий видих. Вдих, видих. Бічне діафрагмальне дихання. В якості маркеру ми ставимо обидві долоні на ребра. Робимо 8-10 циклів дихання. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Якщо не зовсім зрозуміло, беремо рушник або в моєму випадку резину і накладаємо її на ребра таким чином, як ви бачите. Робимо глибокий вдих, послабляємо резину для того, щоб ребра почали рухатися в обидві сторони.
На видиху трохи підтягуємо резину і випускаємо повітря. Таку маніпуляцію робимо ще 4-5 циклів дихання, поступово послабляємо контроль резини, тобто я послабляю натяжіння і даю змогу ребрам рухатися вільно. Повторюємо вдих, видих. Якщо не вийшло з першого разу, не засмучуйтесь і повторіть цю вправу через деякий час. Для наступного типу дихання я змінюю вихідне положення. Приймаю позицію на 4 точки спирання. Долоні ставимо під плечовими суглобами паралельно одна одній. Ноги за шириною тазостегнових кісток. Кут в колінному суглобі 90 градусів. Підйоми з торканням підлоги. Спина в нейтральному положенні. Маківкою куприком потяглися в протилежні боки. Робимо глибокий вдих носом і намагаємось задіяти м'язи живота. На видиху підтягаємо живіт максимально всередину. Виконуємо 8-10 циклів дихання. Працюємо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Акцент на роботі м'язів живота. Вдих, видих. Я розраховую на те, що вам було все зрозуміло. Дякую за увагу!